Смірнова Віктора Олексійовича, начальника відділу з питань фізичної культури і спорту районної державної адміністрації.
Те, що ми сьогодні зібралися у цій залі, свідчить, що незважаючи на будь-яку ситуацію, незважаючи на те, що відбувається довкола, якими б складними не були часи, ми гуртуємося завжди один з одним, аби запобігти, врятувати, допомогти. А сьогодні в нашій державі бачите, що підростає справжнє покоління, на яке можна сподіватися, підростають справжні патріоти і підростають справжні майбутні рятувальники, які здатні врятувати і себе, і свою родину, свою батьківщину і кожного від надзвичайних подій і ситуацій, зберегти її єдиною і неподільною. Правда, це добре? Віва ДЮП! Віва фестиваль! Зі святом!
Радий вітати всіх учасників, глядачів, всіх тих, хто сьогодні прийшов на це свято і хоче віддати часточку себе, хоче показати свої вміння і навики. І хочу побажати від імені е, начальника відділу освіти Наталії Віталіївни, від особисто від себе. Е, переможців не буває. Бувають учасники, які заслуговують на повагу, заслуговують на гарні оцінки, заслуговують на слова вдячності.
А зараз, шановні, відбудеться імпровізований кубок, в якому розміщені номерки. Сьогодні будуть судити дійсно справедливо. І всі отримують тільки задоволення від виступів.
На сцені свою діяльність презентує швидка, оперативна
команда, назву якої не можна забути, тому що ми, коротко кажучи, Оперативно діємо,
шок! працюємо як команда і знаходимо вихід з будь-якої надзвичайної ситуації. Скажемо вам, діяльність свою несем життя. Ми любимо ДЮП, хоч це тільки гра, рятуємо світ, своє майбуття. Рятуємо.
Вартові! Сердечно вас вітаю! Вартові! Наш девіз! Нехай луна веселий сміх, чудовий настрій вас не покидає, в серцях вогонь нехай горить і душі всім вам зігріває.
Третього ступенів гімназія номер два міста Гнівані. Служба Порятунку! Наш девіз. Ми хоробрі і завзяті, готові всім допомагати, усіх усюди і завжди. Ми врятуємо від біди, ми сміливі й обережні, ми це ворог для пожежі. Форма і каска – наші обладунки, ми команда «Служба порятунку».
Ми вирішили, що нам на фестиваль ДЮП пора, адже ДЮП цікава та весела гра.
ДЮП допоможе правила пізнати, в житті багато досягати.
Ой, дівчата, а я так мріяла, я так чекала, що у ДЮПі я зустріну генерала. Він мені про ДЮП розкаже та теплу сонячну Одесу покаже.
Та, ти відстала, було ж бо у генерала, та й в Одесі побувала, усіх спортом чарувала. Коли запитують мене, чому у ДЮП пішла, відповідаю я сміливо, бо це моя сім'я.
Ми дружина, вогнеборці, всі як один на допомогу світу ми спішим.
Пожежа, повінь, землетрус.
Ми сміло руку подаєм свою.
Мати життя в біду не потрапляти.
Протягом року від осені до літа ми виступали, навчали.
Правила безпеки пропагували, вузли надзвичайно складні ми в'язали, в грибах їстівних, неїстівних знання здобували, медичні навички ми розвивали.
Кінець Олегай та правилам безпеки дітей навчай.
Бо ти рятівник. Твою
Ми разом виступаємо, та у залі всі нас напевне знають, що за команда це С П В, що за команда це С П В, то С П В.
Рятувальника дівчина палко покохала, і любов її серденько сильно запалала. Як дізнався рятувальник, що ж його робити, дуже швидко він зібрався, щоб любов гасити. І не знає рятувальник, що йому робити. Хоч робота це робота, треба і любити. Хоч робота це робота, треба і любити.
І вогонь і воду, ти про безпеку завжди пам'ятай.
Дбай про своє життя і про життя народу.
А закон безпеки треба знати.
Летить, у біду не потрапляй, про свою безпеку дбай. Ми
Шановні журі, запрошується команда Тиврівського району.
Ось його. Вогонь людину присипляє тихо, вогонь людей підтримує завжди. Але вогонь це разом з тим і лихо. Попереду пекло і полум'я вдиху. Щоб не трапилось біди, будьте пильними завжди!
Діти і сірники – речі несумісні і небезпечні. Сталося. Довго плакала королева, довго король думав, що ж робити із дочкою драконом. І прийшла королю геніальна ідея в голову. Посадив він дракона у темницю, часну дочку, і як повернути її до нормального життя.
Пам'ятай, цінуй життя, в біду не потрапляй.
Не розпалюйте багаття ні у Якщо підете із дому в гості до своїх знайомих, про газ і струм не забувайте.
Мусите в ту ж саму мить до служби сто один дзвонити про пожар.
Пожирає, на крики й моління воно не зважає, а робить страшне і вдень, і вночі. Кажи, невже це все людям за їхні гріхи?
Що ти робиш? Навіщо? Скажи?
Невже це все людям за їхні гріхи? Але вогонь, що ти робиш? Навіщо, скажи? Невже чому вони в полум'ї мусять горіти?
Привіт, фестиваль! З днем народження! Ми зібралися на сцені і співаймо, танцюймо у виріті, у майбутньому ми ходимо. Ми найкраща команда в районі. Ми найкращі учні в школі.
Ми грибів не їмо ніколи.
А до чого тут гриби?
Мій тато від пожежі врятувався, від повені уникнув, а з'їв грибочків і опа! Ледве душу Богу не віддав.
Це все жарт.
Зараз засіваючи першу яку мусимо забрав,
Ми рятувальники на
щоб усім допомогти, ми рушаємо туди.
Ми рушаємо туди, де втікти нема куди, де нещастя всіх лякає, людям жити заважає, навчаємось всьому,
Щоб зарадити всьому. Маячок уста тріпоче, я їм немов скоритись хочу. Клянусь всіма шестернями, клянусь брандспойтом запасним. Ти мене лиш одна єдина.
Телевізор, телевізор,
Обережним будь, електроприладами ходячи з дому, вимкнути не забудь.
Знаю це, ледь не потонув.
Його попереджали на стадіоні. Я вам не
Сьогодні на святі зібралось цей час, наш вибір безпека, твого майбуття, не від небезпеки врятує, тут всі просто так. Сьогодні весь час ми небезпеки рятуємо вас, наш вибір здоров'я. Всі просто так.